Усім привіт! І так, в мене для вас є дві новини. Одна гарна, друга, скажімо так, не дуже. Давайте для початку почнемо з тієї, що не дуже. Значить, історія з Chery Tiggo закінчилась не почавшись. Що мається на увазі? Е, як виявилось, доручення на мене по цій машині зробити не вийшло. Давайте коротесенько історію про те, як я купував цю машину. Одного дня я виділив день, вирішив об'їхати там п'ять-шість машин, які мене цікавили. Однією з цих машин була Chery Tiggo. Ввечері, приїхавши додому, вирішив все-таки її купувати. Наступного дня созванююсь з власником, так як машина знаходилась у нас тут під Вінницею в населеному пункті, який називається Шкуринці. Всі ви цю машину знаєте по TikTok. Домовились з власником про те, що він мені її просто приганяє, я йому віддаю гроші, він машину залишає. І на протязі декількох днів, так як машина офіційно була зареєстрована не на ньому, він займається декілька днів тим, що робить на мене доручення. Як ви знаєте, я вже встиг зробити на неї невеличкий огляд, записав відос і, в принципі, почав якісь по ній роботи. Через декілька днів перезванює до мене Діма, який продавав мені цю машину, і повідомляє про те, що, на жаль, доручення зробити неможливо по тій простій причині, що на власника, який, на якого зареєстрована ця машина, має обтяження рухомого майна. Тобто мається на увазі, що йому для того, аби зробити для мене доручення, треба було поставити цю машину для початку на облік на себе і тільки після цього виписати доручення. Таким чином було прийнято рішення, що, звичайно, що машину повернути назад, гроші я забрав, до Діми питань ніяких немає, я бажаю йому все-таки цю ситуацію якимось чином постаратися все-таки вирішити, бо, скажімо так, не дивлячись на те, що сума грошей і, можливо, і невелика, але все одно ситуація не із найкращих. Але не дивлячись ні на що, я можу сказати так, що це досвід, і ця ситуація мене заставила, наприклад, вникнути в то, як на майбутнє, наприклад, купуючи машину по дорученню, можна було хоча б якимось чином перепровірити, чи не накладений на неї арешт, чи немає вона обтяжень і так далі і тому подібне. І на сьогоднішній день я можу сказати точно, що я знайшов спосіб, як буквально в два кліка онлайн з телефону, заплативши сто гривень, можна зробити витяг з державного реєстру і перепровірити власника, на якого зареєстрована машина. Таким чином, вже після цього приймати рішення, купувати тачку чи не купувати. На цьому історія з Chery Tiggo ставимо крапку. І тепер давайте повернемося все-таки до першої новини, про яку я сказав, як хороша. І так, того ж вечора, коли Chery Tiggo я віддав назад, до мене ввечері приїхала нова тачечка, а саме це Chery Amulet дві тисячі восьмого року, один і шість газ, бензин на практично максимальній комплектації. І так, поїхали дивитись, що мені досталося.
Ну а тепер саме цікаве, це як і де я знайшов дану тачку. Значить, машина продавалася в місті Бар, їхати туди її просто подивитися в мене бажання не було, тому було прийнято рішення поступити наступним чином. Значить, я позвонив до власника, виявилося, що власник підписаний на мене в Ютубі. Володимир, привіт. Домовились про те, що він мені зробить невеличкий відеоогляд всього того, що мене цікавить по цій машині. Після того, як подивився, прийняв рішення, що тачка справді цікава, і вирішив її все-таки купувати. Після цього залишалось тільки одне – придумати, як її звідти перегнати і як це все організувати. Значить, домовились про те, що Володимир робить на мене доручення, після цього я йому скидую гроші на карту, і далі він шукає людину, яка зможе перегнати машину з міста Бар в місто Вінниця. Він знайшов знайому, машину сюди привезли на електромережу, я поїхав, буквально три минутки я її оглянув, зрозумів, що тачка справді цікава, от таким чином машинка оказалась в мене. Ну а тепер можемо подивитися детально, що по машині треба робити, які там є нюанси. І так, перше, що треба сказати по даній тачці, зверніть увагу, рішотка на місці, заглушка буксировочного крюка на місці. Далі, що нам потрібно буде робити тут? Фарки мутнуваті, їх потрібно буде полірнути.
Кромка капота, як ви бачите, в ідеальному стані, навіть не посічена, не запіскоструєна. Виглядає досить непогано, рижиків ніяких нема. Єдиний невеличкий ось нюанс, ми це виправимо. Переднє крило у нас ліве фарбоване, відповідно на ньому тут десь поліз лак, це ми все поустраняємо. Що стосується водительської двері, так само вона тут підфарбовувалася і відповідно є нюанс, який потрібно буде вирішити. Зеркала чітко по заводу. Що стосується нижніх кромок дверей, я їх вам вже показував, нема ні ржавчини, ні гнилі. Що стосується порогів, точно так само пороги не міняні, вони знаходяться в ідеальному стані. Як ви знаєте, отут у них проблемне місце постійно, вони починають гнити, в даному випадку вони цілесенькі, до них питань ніяких немає. Значить, рухаємось далі. Ззаді у нас по аркам все в ідеалі, нічого ніде не відгнило, не прогнило. Пластик на місці, поріг виглядає отаким ось чином. Також не менш важливим зверніть увагу, в якому стані знаходиться ковролін. По суті, він в ідеальному стані, нічого не повилазило. Його достатньо буде лише пропилисосити і на цьому кінець. Що стосується заднього ряду сидінь, да, грязновато, але саме головне, що не порване, не подерте. Це ми відхімчистимо, я думаю, тут буде порядок. Так само зверніть увагу, присутня задня оригінальна полка. Не унічтожена, єдине, що грязновата. Що стосується потолка, в ідеальному стані. Пропилисосимо і на цьому, я думаю, буде кінець. Тут ми маємо доустановлений подлокотничок, пепельничка на місці, оригінальні поліки виглядають отаким от чином. Ковролін, як я вже сказав, в ідеальному стані, по суті, потрібно пропилисосити. Рухаємось далі. Якщо придивитися на кузов, він абсолютно повністю весь рівненький, немає ніяких ні вмятин, нічого. Єдине, що він, скажімо так, заматовівший, так, його потрібно буде гарнесенько сполірувати. Я думаю, він буде виглядати дуже гарно. Не менш важливим є те, що присутні оригінальні рідні легкосплавні диски, резина задня, скажімо так, доїздити, передня ще в гарному стані. Отак виглядають тормозні барабани. Присутні бризговички заводські, отаким чином вони виглядають. Рухаємось далі. Нюанс, на який я завжди звертаю увагу, це рідкість в даних машин. Буква Т присутня. І ось тут надпис один і шість присутній. Якщо зблизька подивитися, по кромці ніде немає ні ржавчини, ні гнилі. Єдиний нюанс — це ось тут, тут є невеличка вмятина, яку ми будемо устраняти. Тепер дивимося, в якому стані знаходиться бампер. Нічого не подерто, не затерто.
Далі тут у нас присутній отакий от фаркопчик, що є немалозначним. Тут у нас заправочний клапан Г Б О. Фарки знаходяться в такому стані. Я думаю, що нам єдине, що ми їх сполірнемо, для того, аби вони виглядали ідеально. І так, я вже заїхав в гаражик, для того, аби нам ніхто не заважав, ми могли спокійно далі детально подивитися дану тачечку. Капот я вже привідкрив, дивимось, що ми маємо. В загальному це все виглядає ось таким чином. Для початку давайте звернемо увагу на телевізор. Він у нас знаходиться в чудовому стані. Кріпежі фар всі на місці. Нічого не поломано. Так, далі дивимось по болтам, як ви любите. Хоча в даному випадку сенсу на це звертати увагу не бачу, але тим не менше, болти не кручені, все на місці. Тут аналогічно, все вкупі. Далі, що стосується жабо, нічого не зломано, не розломано. Грязновато, але, скажімо так, головне, що все ціле. Далі, стакан виглядає ось таким чином. Не гнилий, ржавчини ніякої немає. В загальному я можу сказати по підкапотці це те, що, скажімо так, в загальному можна сказати, що немає, ну, скажімо так, мінімально ось цих речей, коли там ізоленти намотано, щось вже своє перероблено і так далі. Тобто максимально все ціле і збережено. Що стосується воздушного фільтра, кріпежі всі на місці. Тут патрубки всі на місці, все ціле. По мотору можна сказати так, що десь трошечки, можливо, там пускає масло, але, скажімо так, не критично, бо воно навіть не влажне. Виглядає отаким чином. Що стосується ось цих речей, все виглядає фішечки отак. Радіатор не грязний, радіатор чистесенький, я на нього вже дивився. Далі, воздухан на місці. До речі, теж, я так розумію, це рідкость, бо в декількох машин вже передивився, його взагалі немає. Що стосується розширительного бачка, відразу на що звернув увагу, так як я вже сказав, поки ми їхали, декілька разів вставали, зупинялися, бо бачили, що стрілка піднімалась вище норми, так? На що я звернув увагу, не працює клапан на кришці розширительного бачка, це потрібно буде поміняти. Що стосується того, чого не включаються е, вентилятори радіатора, наскільки я зрозумів, ось тут в них знаходиться датчик е, температури, з яким можуть бути нюанси. Других причин тут, в принципі, бути не може, з цим розберемося. Далі, із нюансів зломана ось ця ерунда, яка тримає опору, так? Це ми поміняємо, докупимо. Тепер дивимось на сам капот зверху. Отаким чином він виглядає. Зверніть увагу, що шумка на місці, не порвана і приблизно навіть плюс-мінус, скажімо так, вона чистенька. Що стосується самого капота, виглядає отаким чином.
Заводський герметик весь на місці, нічого не прогнило, не проржавіло. Тепер коротко пробіжимось по салону. Значить, для початку, на що треба звернути увагу, це карта водительської двері та й взагалі всі остальні, вони всі знаходяться по суті в ідеальному стані, тобто сам пластик не подертий, не поцарапаний, його тільки треба помити і все. Що стосується оббівки карт, да, вона де-не-де повідходила, але ми це виправимо, я думаю, якимось чином ми це все поприклеїмо на місце. Саме головне, що воно не порване. Трохи грязновате, але це ми відхімчистимо. Що стосується стеклоподйомників, все працює. Електрорегулювання зеркал, все працює. Динамік працює. В пройомах це все діло виглядає непогано. Тепер покажу вам, в якому стані знаходиться пластик оббівка порогів. Так, не зачуханий, не поломаний і так далі і тому подібне. Отаким чином виглядає педальний узіл. Пластик, панелька. Є присутня регулювання руля по висоті, регулювання яркості підсвітки торпеди. Тут у нас фари, противотуманки, габарити. Руль знаходиться в досить непоганому стані. Саме головне це те, на що треба звернути увагу, що не зломані ось ці клавіші. Що стосується сідушки, це у нас чехли. Під чехлами там все нормально, треба буде тільки похімчистити. Що стосується спинки, є ось такий нюанс, який ми будемо виправляти якимось чином. Так. Що стосується знову ж таки ковроліна, він не порваний, ніде не повилазив, виглядає непогано, з пилососом буде чітко. Значить, рухаємось далі. Що стосується ось цих речей, все ціле, нічого не порване. Підсвітка працює, так теж працює. Тут у нас зеркало трошечки грязновато, підчистим буде норм. Зеркало ціле. Рухаємось далі. Значить, що стосується дефлекторів повітря, так, все працює, нічого не поломано, причому як тут, так тут це все працює. Присутня отака от цікава магнітолка. Далі подстаканнички, ну, скажімо так, повільно, але вони все-таки виїжджають. Так, ну, з цим зрозуміло. Далі, що стосується комплектації того, що я казав, тут у нас підігрів заднього вікна, підігрів сидінь, аварійка, ГБО. Тут у нас кондиціонер. Кондиціонер поки що не працює, але я думаю, що ми його зробимо. І те, що він не працює, пов'язано, скоріш за все, з тим, що вентилятори взагалі поки що не включаються. Значить, печка працює, перемикання потоків повітря працює, температура працює. Далі тут ми маємо такий ось акуратненький бардачочок. Як завжди, тут нам невеличкий сюрпризик. Підкурювач отаким чином виглядає.
Саме головне, що він працює. Далі, отаким чином виглядає ручка ка пе пе. П'ятиступка, як я сказав, коробка працює по суті ідеально. До неї питань немає, переключає хорошо. Далі, що стосується оббівки, вона трошечки в печальному состоянии, це ми поміняємо. Бардачочок виглядає таким чином. Грязнуватий, почистимо, не проблема. В загальному можу сказати так, що торпеда, торпеда, передня панель, виглядає дуже навіть достойно. Ну, як мінімум, скажімо так, не розбарахолена і не поломана. Значить, що стосується панелі приборів, попередній власник Володимир мене попередив про те, що періодично вискакує чек, ошибка, яка пов'язана з лямбда-зондом. Коли машинка приїхала, чек справді горів, але дивіться, на що я звернув увагу. Ось сьогодні вже третій день, як машина в мене, я помилку збив, і з тих пір, як я не включаю ге бе о, помилка не загорається. Значить, дивимося, як це працює. І так, зверніть увагу, чек працює. Після того, як машину завів, чек погас. Підсвітка, все працює, тахометр працює, спідометр працює, показник топлива працює, показник температури працює. Ну і от таким чином виглядає наша магнітолка з якимось навіть дисплейчиком, скажімо так, піонерчик, по-моєму, непоганий варіант. Є флешечка, ю ес бі і, по-моєму, навіть блютузик. Ну і тепер коротко, що стосується багажника, як ви зрозуміли, тут, в принципі, повний порядок. Рідна полочка тримається все, як воно має бути. Тут у нас ніде нічого не прогнило, не згнило. Кромка повністю ціла, що є рідкостю для цих машин. Тут захисні кришки, все на місці. Тут у нас прорезинений полік, все на місці. Далі сама оббівка виглядає досить непогано, да, вона грязнувата, але мається на увазі саме головне, що її ще не винімали, не розправляли. Задній пластик весь на місці, виглядає гарно. Резинки, резинки уплотнительні також у нас в гарному стані. Це у нас п'ятий диск, запаска в гарному стані, причому він набагато краще, ніж одне із передніх коліс. Я думаю, ми їх місцями поставимо для того, аби був гарний диск на місці. Балонівий ключик і дивимося, що у нас під ковриком. Значить, тут у нас ще є рідний ковролінчик в збереженому стані. Під ковролінчиком подивимося дніще. Ось таким чином виглядає, все чистенько приблизно і не гниле, не диряве. Дивимось з цієї сторони, там у нас балон ге бе о. Ось таким чином це все виглядає. Значить, в загальному приблизно по стану машини, я думаю, ви зрозуміли. І тепер те, що я вам не обіцяв, давайте поміряємо ел ка пе. Так, перше, що почнемо, капот. сто сімнадцять, сто дев'ять, вісімдесят вісім, вісімдесят п'ять, крило переднє, шістдесят сім, крило переднє шістдесят сім, сімдесят вісім, дев'яносто п'ять, арка, сімдесят чотири, вісімдесят шість. Рухаємось далі, передня пасажирська дверка. Дивимось. шістдесят дев'ять і вісім, сто дев'ять, низ, шістдесят п'ять, дверка задня права, шістдесят сім, шістдесят чотири, сімдесят один, сімдесят один. Арка задня права, сімдесят п'ять, шістдесят сім, шістдесят чотири, сімдесят п'ять. Це вже заднє крило, ви зрозуміли. сімдесят п'ять. Далі задня ляда, багажник. п'ятдесят сім, шістдесят чотири, сімдесят один, п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім. Далі поміряємо кришу. п'ятдесят два, п'ятдесят два, вісімдесят сім. Крило, яке фарбоване, і передня водійська дверка, яка теж фарбована. сто двадцять шість, двісті сорок два, шістсот дев'яносто один, сто двадцять два. Ось тут десь є трохи шпакльовки. сто одинадцять, сто двадцять п'ять, сто шістнадцять, сто тридцять сім, двісті чотири. Міряємо дверку водительську понизу. сто двадцять два, сто чотири, дев'яносто шість, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість. Тепер посередині сто дванадцять, сто чотирнадцять, сто тринадцять, сто двадцять чотири. Тобто, наскільки я розумію, локально підфарбовувалась просто дверка, в принципі, навіть, скоріш за все, без шпакльовки. Далі, задня дверка по лівій стороні, низ. сімдесят, шістдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, середина, сімдесят вісім, вісімдесят вісім, сімдесят п'ять. Далі задня арка і заднє крило. сто п'ять, вісімдесят три, вісімдесят, сімдесят, сімдесят два, сімдесят один, сімдесят чотири, вісімдесят шість. Задня стойка. сімдесят сім, вісімдесят п'ять, сімдесят п'ять. Криша. сімдесят чотири, сімдесят п'ять, шістдесят п'ять, сімдесят сім, вісімдесят вісім, сімдесят дев'ять. Отакий невеличкий відеообзор у мене сьогодні получився на цю машину. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях. Да, і саме головне, що я не сказав, ціна цієї машини, по якій вона мені зайшла, тисяча сімсот доларів. На мою думку, це непогана тачка, і я постараюся зробити її, скажімо так, в ідеал. Але це все буде відбуватися вже в наступних відосах. На сьогодні це все. До нових зустрічей на каналі Гаражний Двіж.